Марія, яка структура ваших сервісів і в чому її особливість, саме організаційна?
У кожного сервісу є керівник. Керівник – це не шеф-бос, який на все дивиться там десь з даху, а він в курсі і запису на сьогодні, і працівників, і вакансій, всього того, що відбувається на сервісі. Також зрозуміло, що в кожному відділі є технічний і нетехнічний персонал. Нетехнічний той, хто приймає автомобілі та обслуговує до того, як прийняли автомобіль, наприклад, хостес. Сервісні консультанти приймають автомобілі, є також працівники, які підбирають запасні частини. Серед технічного персоналу це чи мийники, електрики, механіки, арматурники, рихтувальники, фарбувальники і ще такий допоміжний персонал, безвідносно того, вище чи нижче по горизонталі чи вертикалі, це як колористи, наприклад, майстри цеху, які слідкують за порядком в цехах, та контроль якості.